Привіт всім неймовірним творчим людям! І давайте сьогодні разом намалюємо такий кристал у Procreate. І для початку створюю скетч. Ось такі кольори буду використовувати сьогодні в малюванні. Шар зі скетчем роблю більш прозорим, залишаю десь 25%. Додаю ще один шар під цим шаром, беру перший фіолетовий колір і Monoline Brush. Стабілізація має бути на 100%. І починаємо малювати. Одразу кажу, що кожна грань цього кристалу буде на новому шарі. Тож, знаючи це, продовжуємо. А поки не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайки. Після того, як всі боки кристалу готові, ми додаємо ще один шар над одним з шарів, вмикаємо Clipping Mask і починаємо додавати кольори. Тут вже все залежить від вашої фантазії та кольорів, які ви хочете використовувати. Також дуже багато чого залежить від того, де у нас буде джерело світла.
Також під час малювання не треба боятися додавати ще інші кольори. Тут, наприклад, я буду додавати такий зелено-блакитний колір. Ось тут знизу. І обов'язково, обов'язково змішуємо кольори. Так ми додаємо ще більше відтінків і робимо наш малюнок більш складним та цікавим.
Також за допомогою того самого пензля, просто зменшуючи його розмір, та білого кольору, я додаю візерунок на кристалі. Можна сказати, що це просто тріщини або якісь потертості. Але тут так само все залежить від вашої фантазії та того, які кристали вам подобаються. І також з цього боку, тобто з правого, всі грані я роблю більш темними. Можна додавати кольори такі майже чорні, але також не забуваємо про рефлекс, бо світло грає на кристалі з різних боків. На цьому боці кристалу ми будемо робити дуже цікавий ефект. З одного боку там найтемніші кольори, але знизу буде білий колір. Отак світло грається на кристалі. І дуже цікаві кольори і відтінки виходять, коли ми просто змішуємо кольори. Вам не здається, що занадто багато слова колір в цьому відео? Ну ладно.
І тепер додаємо деталі. Додаємо ще один шар над цими шарами. Беремо спалах, білий колір, і додаємо його. Можна трохи його перемістити. Також додаємо зірочки. І просто ляпаємо. І тепер будемо створювати задній фон. Для цього беремо більш темний колір. Тут розмиваємо по гаусу на 35%. Додаємо ще один шар. Тут цю зірочку можна прибрати. І тепер додаємо ще один шар. І беремо пензлик хмари, тобто Clouds. Беремо оцей фіолетовий колір. Тут я вирішила об'єднати всі шари кристалу. І сам кристал трохи, зовсім трохи зменшити. Повертаємось назад. І тут додаємо таку, наче димку навколо кристалу. Спочатку фіолетовим кольором вже виходить достатньо цікаво. Тепер беремо оцей рожевий колір, такий насичений. Розмір можна зменшити самого пензля. І тепер беремо ще цей світло-світло-фіолетовий. І ще додаємо. А тепер додаємо ще один шар і беремо пензлик Небула. Цей пензлик нам дає можливість ще сильніше підсвітити всі кольори, всю цю туманність.
І я вам дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. А ми з вами побачимось дуже скоро у наступному відео. А зараз бережіть себе та па-па!